Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків, в якій я показую акції «Сільпо» на овочі, фрукти, м'ясо, рибні продукти, молочку, вершкове масло. Хочу почати <laughs> з Рафаело. Він воно тут просто так гарно стоїть. Рафаело – це стандартна упаковочка сто п'ятдесят грам. На цьому тижні акції діють з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте, буде коштувати сто сорок чотири гривні. І далі переходжу на овочі. Дивіться, ось оце авокадо, все-таки тут написано, що воно діє з дев'ятнадцятого по двадцять шосте. Це може інше якесь, не знаю, Бі Екзотік з дев'ятнадцятого по двадцять шосте за дві штуки ціна вісімдесят гривень замість дев'яносто дев'ять. І тут у нас авокадо, авокадо, а, оце, е, Ready to Eat, один день буде діяти акція, це суперсубота. Тут акція сто сімдесят дев'ять за кілограм винограду, з дев'ятнадцятого по двадцять шосте цінотижики, звичайна акція, сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Хочу показати ціну на черешню, двісті п'ятдесят гривень, написано відбірна, двадцять чотири дев'яносто. Це ціну, ціну пишуть за сто грам, Сільпо, хто не знає. От, а яблука пишуть за кілограм, сімдесят чотири дев'яносто до двадцять п'ятого акція. Таке класне яблуко, ай, айдарет, айдарет яблуко, акція, е, гарна, сімдесят чотири дев'яносто. Так, далі дивимось. Тут у нас жовтий цінник, фреш ціна триста дев'ятнадцять гривень на такий чорний виноград. Виноград білий сто сімдесят дев'ять показала і пітахая. Червона ціна за сто грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Така знижка, але все-таки горошок зелений. Я навіть не бачила, що молодий горох продають. Сільпо, гляньте, який зелений, гарний, до речі. сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Це акція з дев'ятнадцятого по двадцяте, всього два дні. Ну, а так його ціна сто сімдесят чотири гривні. Хочу просто показати, як він виглядає. Спаржа зелена двісті п'ятдесят грам, сто двадцять дев'ять гривень. Помідорки чері від Азура двісті п'ятдесят грам за сімдесят гривень. І томат Азура п'ятсот грам, такі прям мілкі вони, сто тридцять дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Оці акції з дев'ятнадцятого по двадцяте. Акції у відділі м'яса. двадцять вісім сорок коштує свинячий ошийок фермерський. Хочу показати ціна за сало зараз двадцять п'ять гривень за кілограм. Ось оте фермерське сало, воно смачне з м'якою шкіркою. А тут якесь генеральське за сто грам. Отут мені шкірка не подобається, але воно таке дорожче, сорок дев'ять дев'яносто. Дуже гарний вибір в сільпо м'яса, нагадую. Акції буду показувати вам. Акція, о, дивіться, куряче стегно з частинкою спини за сім дев'яносто дев'ять замість десять двадцять. Також куряче крило, ціна за сто грам дев'ять двадцять дев'ять замість десять дев'яносто дев'ять, двадцять дев'ять на цьому тижні. Знову акція на печінку свинячу охолоджену чотири шістдесят два, двадцять один відсоток знижки. Печінка індича за десять дев'яносто, невеличка знижка. Язик яловичий двадцять дев'ять дев'яносто.
Яка знижка велика, п'ятдесят три відсотки. Це ціна за кілограм, ну, за сто грам тридцять чотири дев'яносто, триста п'ятдесят гривень за кілограм. Десь в цій паличці йде триста п'ятдесят грам. Це від «Ситий двір», ковбаса сирокопчена, старокиївська першого сорту, тридцять чотири дев'яносто. Що тут розібрали? <laughs> Дивіться, розібрали. Сервелат, це від премія сирокопчена вищого сорту за сто грам шістдесят п'ять дев'яносто. Нічого собі, люди живуть. <laughs> Так, тут у нас сімдесят п'ять дев'яносто, також від премія сирокопчена брауншвейська за сто грам сімдесят п'ять дев'яносто замість дев'яносто дві гривні, сімнадцять відсотків знижки. Є оці позначки, довгі знижки, добре видно, мені таке подобається. Тут написано шістдесят відсотків, самобранка. Ось така теляча ковбаса варена, чотириста грам, ціна на неї, дивіться, шістдесят гривень замість дев'яносто. Я не пам'ятаю ці міні-сардельки, м'ясна гільдія, мені здається, їх не було там. Ось такі м'ясна гільдія, триста тридцять грам за упаковку сімдесят гривень замість сто сімнадцять. І ось такі м'ясна гільдія, міні-сосиски з індичкою, так вони виглядають, ціна шістдесят гривень, сорок шість відсотків знижка. Так, тепер показую ось такі острівці, тут сир лежить, ті м'ясні, які я показувала, я не буду в першій частині. Сир в основному ферма, дружба, сир плавлений, сімдесят грам по шістнадцять гривень. Дружба в акції і вершковий. Ну, це класна ціна. А, тут прям написано великий цінник, тридцять вісім відсотків знижка, шістнадцять гривень. Далі, оцей хамон, це тільки один день. О, ось оцей кома класний, сир м'який, салата, шістдесят гривень. Це саме цінотижики, двісті грам, за вісімдесят, замість вісімдесят дві гривні. Далі, інсалата двісті грам. Сир комо, саме ціна за сто грам сорок дев'ять дев'яносто, він порційно порізаний, Голландія комо, знижка шістнадцять відсотків. А тут саме ціна за оцю упаковочку дев'яносто, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят грам, гауда, сир замість сто сорок чотири, а ось такий сирок, натураль, Остравія, начебто це Чехія виготовила. Ні, ні, це е, Чехія чи Польща. Вершковий з травами п'ятдесят п'ять гривень за сто тридцять п'ять грам. Знову в акції брі, акції все краще на нього, дивіться, сто дев'яносто дев'ять гривень за п'ятсот грам, сорок шість відсотків знижка замість триста шістдесят дев'ять. Так, я хочу термін придатності показати, хтось писав, мабуть, він просрочений. До двадцять третього нуль шостого. Ось оцей треба купити за сто дев'яносто дев'ять гривень. А такий брі, який двісті сорок дев'ять гривень, ось такого плану, оце йде до двадцять першого нуль сьомого, замість чотириста дев'ятнадцять. Ковбаски я вам показувала в минулому випуску. Ось брі навіть довгий день іде оця ще сорок Відсоток знижки на нього. Вершкового масла акція саме на оце масло від Рошен сто вісімдесят грам, вісімдесят два і п'ять жирності. Ціна вісімдесят гривень замість сто двадцять вісім. Так що це нормально за оце, оцей самий процент жирності. Ці в молочному відділі, так, цінотижики. Дивимось, по п'ятдесят шість гривень, вісімсот грам, йогурт Данон, є полуниця, є чорниця і є йогурт персик. Всі вони по п'ятдесят шість гривень. Питний. Так, це не така акція. Ось оці акції по двадцять шосте тільки показую. Тут ті, е, чорні ціннички, це окремі для цього сільпо. Ось така ряжанка селянська, чотири відсотки жирності, дев'ятсот п'ятдесят грам, шістдесят одна гривня, тетрапак. І кефір яготинський, один відсоток жирності, упаковочка вісімсот п'ятдесят грам за сорок три гривні. Ряжанка яготинська, тридцять три відсотки знижки, також сімсот п'ятдесят грам, сорок п'ять гривень, тридцять три відсотки знижка. По сорок дев'ять ось такі дольче сирковий десерт, вони йдуть по триста грам, по п'ятдесят гривень. Є вишня і є персик, я бачу. І далі це знову йогурт дольче вишня, тридцять одна гривня. Це вже йогурт, то десерт сирковий, а це йогурт. двісті вісімдесят грам за тридцять одну гривню. Є також персик за такою ж ціною, йогурт яблуко чорниця, тут ківі, е, тут, е, я так розумію, шматочки фруктів, що, ну, манго. І ось такі дольче, це вже інші, так їх поставили з полуничкою, десерт аеросирковий за тридцять гривень, тут двісті сімдесят грам чи сто сімдесят, щось незрозуміло, що на ціннику сто сімдесят грам. Ну, також ягоди, лічі. Далі кефір від Ферма сорок дев'ять гривень за пляшечку вісімсот сорок грам, два і п'ять жирності. І кефір від Ферма, така ж пляшечка, сорок шість гривень, тільки один відсоток жирності. В акції сметана Президент натуральна сорок п'ять гривень за триста грам. Молоко яготинське, три і два жиру, п'ятдесят п'ять гривень. Оця упаковочка – це дев'ятсот п'ятдесят грам. Також від яготинське молоко вісімсот п'ятдесят грам, два і шість жиру, сорок вісім гривень. На вершки ще хочу акцію показати. Ось такі вершки, наші вершки ультрапастеризовані, десять відсотків жирності, тут сто двадцять п'ять грам. Якщо одну упаковочку берете двадцять дві гривні, якщо дві – шістнадцять гривень ціна. Також вершки по двадцять п'ять, цінотижики. Вершки просто наші, двадцять відсотків жирності в акції, двісті грам за ціною сорок одна гривня. Там, ну, упаковочка, м'яка упаковка, дев'ятсот грам. Якщо берете три і два жиру, дві, то сімдесят сорок дев'ять, а якщо три, то п'ятдесят гривень.
А тут, виходить, якщо берете дві яготинського, то п'ятдесят сім гривень, а якщо три, то сорок вісім гривень. Паштет одеський з вершковим маслом, з кришечкою зручною, там всередині є ключ, двадцять відсотків знижка, шістдесят гривень за велику упаковку, тут двісті сорок грам. У відділі рибки вже поставилась акційна позиція, оселедець, Норск, делікатес, оцей норвезький без голови чищений, прямо одна в одну так виклали, тринадцять дев'яносто, гляньте, знижка велика, тридцять дев'ять відсотків. Дійсно гарна знижка. Буде тринадцять дев'яносто на цьому тижні до двадцять п'ятого, замість двадцять два дев'яносто. Я збільшила камеру, так краще видно саме в цьому відділі. А тут акція з дев'ятнадцятого аж по тридцяте. Вугорь гарячого копчення розморожений за сто п'ятдесят п'ять дев'яносто замість двісті дев'ятнадцять. Ціна вказана за сто грам. І знижечка на вомер холодного копчення. Оце з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте, саме цінотижики, отой величезний вомер, ціна за сто грам сорок п'ять дев'яносто, знижка невеличка, чотирнадцять відсотків. Ой, тут свіжа рибка. У відділі свіжої риби акції з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте п'ятдесят шість дев'яносто форель кусок охолоджений, а це, е, з дев'ятнадцятого по двадцять друге кефаль дев'ятнадцять дев'яносто і ставріда охолоджена сімнадцять дев'яносто. Ось оці дві позиції, я не знаю, це мені здається, коли по двадцять друге, я так розумію, це тільки, мабуть, в цьому сільпо. Пишіть, як в вашому сільпо. Креветочки так гарно лежать. Ось така креветка від Норвен чищена, варена двісті п'ятдесят грам за сто дев'яносто дев'ять гривень. Краса. Далі двісті чотирнадцять гривень ікс ікс ель, варена, охолоджена ціла чотири-, чотириста грам, готова до вживання. І це вона все лежить за двісті чотирнадцять гривень. тридцять три відсотки знижка, ікра з сьомгою в соусі, це від Веладіс. Тут іде упаковочка сто шістдесят грам, шістдесят шість гривень, шістдесят п'ять гривень з кальмаром. Далі з крабом в соусі шістдесят шість гривень, все по сто шістдесят грам від Веладіс. І ось така паста креветочна, креветочна, а де тут чесникова? Так, вона хіба чесникова, з вершко, да, вершкова чесникова шістдесят гривень. На цю найбільша знижка сто шістдесят грам. І шістдесят гривень ще ось така паста креветочна з авокадо шістдесят гривень. А тут паста креветочна просто класична сто шістдесят грам, шістдесят гривень. Акції навіть на тараньку почалися. Є така більш мілка, є крупна. Вона у них називається густера, в'ялена, фасована. Е, двадцять шість дев'яносто ціна за сто грам. Ось тут, наприклад, чотири штучки витягує на двісті сорок грам. А тут такі три великі, оці такі, як з ікрою, здається, на триста п'ятдесят грам. Ціна вказана за сто грам. Ось тут акції форель премія Слабосолий на філе шматочки сто вісімдесят грам сто дев'яносто дев'ять гривень. І також сьомга премія, філе шматок на шкірі сто дев'яносто дев'ять гривень за сто вісімдесят грам, по тридцять три відсотки знижка. Від Норвен в акції, це саме нарізка сто двадцять грам, двісті дев'ять гривень, замість двісті дев'яносто дев'ять, тридцять відсотків знижка до двадцять п'ятого. Тут є окремий цінник, мінус сорок, це називається «Врятуй мене», вже коли підходить срок, то ще зверху мінус сорок, ну, наклеїчка така. Оце окунь без голови, він коштує зараз двадцять п'ять дев'яносто, аж двадцять один відсоток знижка. В глазурі свіже морожене, хек. Гарно виглядає, до речі, двадцять дев'яносто в глазурі. І окунь без голови двадцять п'ять дев'яносто, знижка двадцять один відсоток. Далі тут акція ще така двадцять шість дев'яносто, мідія чилійська варено-морожена за двадцять шість дев'яносто. Великий вибір спецій, хто не знає, дійсно великий, дивіться, який, і акції є. Так, трішки акції покажу. Тут двадцять п'ять відсотків знижка від приправка, отака хрустка скоринка, тридцять чотири дев'яносто дев'ять, сто грам тут. Оце для таких, як крильця робити, класно, замість сорок шість дев'яносто. Також перець чорний від Мрія, горошок, тринадцять дев'яносто дев'ять за двадцять грам. Або ось такий мелений, також від... від Мрія, чотирнадцять дев'яносто дев'ять, тут двадцять грам. Такі прованські трави, це від Мрія також, тут десять грам за дванадцять гривень. Далі акція на базилік від Премія п'ятнадцять гривень за десять грам, двадцять п'ять відсотків знижка. І двадцять два відсотки знижки на кріп Премія сушений, вісім грам за п'ятнадцять гривень. Далі це у нас барбарис премія сушений десять грам за двадцять вісім гривень. І також перець рожевий горошком десять грам за одинадцять гривень. Мускатний горіх мелений за десять грам дев'ятнадцять гривень. І тут по одинадцять гривень у нас куркума мелена двадцять грам дванадцять гривень. Акція на паприку від Премія двадцять грам за вісімнадцять гривень. І лист, лист, перець чорний, ні, а де ж лист? <laughs> А, це хтось поклав. Лавровий лист сушений п'ять грам, ароматний, коштує тридцять одна гривня. Гранульований часник тридцять гривень за двадцять п'ять грам. Ну так, більш-менш туди ще пройду. Стерилізовані парою овочі від приправка по дев'ятнадцять гривень. Є до шашлику ось така приправка тридцять грам. І є приправка для риби також за дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, два види. Така приправа куряча в гранулах від Премія сімдесят грам за ціною сімнадцять гривень. Хмелі сунелі від Каміс двадцять п'ять грам за тридцять одну гривню.
Я вже в кондитерському відділі хочу показати вам знижки і найзнижка. Найзнижка – це оце я називаю, де п'ятдесят відсотків ціна мінус. Наполеон, його так багато приготували, я до кави собі візьму. чотирнадцять дев'яносто ціна за сто грам, за кілограм сто п'ятдесят гривень, замість тридцять дві. Файна ціна, дійсно. І отакі акції, тридцять один відсоток знижки від тьоті Соні, сорок гривень ціна. Далі тістечко полуничне двадцять сім дев'яносто, ось таке гарне тістечко кошик за сто грам тридцять чотири дев'яносто. І далі піду вже тортики показувати. Ще цю ко-, тістечко тарта полуниця, також за сто грам п'ятдесят чотири дев'яносто. Гарненьке. І ось він, цей торт Наполеон, стоїть, прям можна цілим тортом взяти. Е, їх потім ще більше викладуть, будуть меншого розміру, більшого. чотирнадцять дев'яносто ціна за сто грам, нагадую, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Наприклад, ось такий великий торт витягнув на триста гривень, тому що тут майже два кіло, два кіло двадцять грам. Довгі знижки, цінотижики, довгі знижки. Торт медово-горіховий, ціна за сто грам тридцять один дев'яносто, двадцять вісім відсотків знижка. Ось так він виглядає. Тут навіть ще по старій ціні пробитий, він витягне менше на касі. І ось оцей торт, до речі, від Б К К, я так розумію, да, в акції. Маракеш називається. Тут вісімсот п'ятдесят грам, ось такий тортик Маракеш. вісімсот п'ятдесят грам за чотириста гривень. Акція по двадцять п'яте. п'ятнадцятого по двадцять п'яте круасан буланжері зерновий з сосискою. Я навіть такий не бачила. Оцей за двадцять вісім гривень замість тридцять п'ять. двадцять відсотків знижка. Далі з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте слойка буланжері, шансон з вишнею дуже смачна. Оці буланжері, а, оце тісто мені подобається, сто грам, двадцять сім дев'яносто. І також плетінка з кленовим сиропом та пеканом. Хто не пробував, смачна вона, тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Не кажіть тільки, що мені все смачно, оця дійсно смачна. вісімдесят п'ять грам, тридцять шість гривень. Кекс, до речі, про нього отзиви у всі, у всіх, хто пишуть, вони самі його випікають, виготовляють в сільпо. триста грамовий кекс на цьому тижні буде ціна сорок вісім гривень, двадцять відсотків знижка. Називається кекс голландський. Так, багет італійський стайл сто п'ятдесят грам за ціною двадцять чотири гривні, знижка двадцять відсотків на цьому тижні. І також акція на паляничку сирну, ось вона так виглядає, двадцять чотири гривні, це ціна за сто грам. Ціна солодощі, ось такі бісквітні рулети, це виготовляє Харківська бісквітна фабрика. О, шістдесят п'ять гривень за двісті дев'яносто грам. Є шоколад, є також крем чері, е, коштує шістдесят п'ять гривень. Я так розумію, тут ще якийсь вишневий цей бісквітний рулет поставили, він за такою ж ціною буде. Далі на контік акція, супер контік, дев'ятнадцять гривень за дев'яносто грам, саме зі смаком горіху. Тут делісія, отаке печиво, здобне, маргаритка зі смаком малини.
сто п'ятдесят грам двадцять п'ять гривень. І зі, так, зі смаком малини, а тут зі смаком здобне печиво чорної смородини двадцять п'ять гривень. Ще ось таке печиво в акції чотирнадцять гривень. Це печиво цукрове до чаю, маса сто двадцять грам. сто двадцять грам за чотирнадцять гривень. О, двадцять дев'ять відсотків знижка. Отакі вушка триста грам, печиво від Тонья вушка, здобне листкове сімдесят гривень за триста грам. І ще акція на таке печиво, також оце Тонья, цей бренд, з шоколадом, печиво Тонья Мікс називається, дев'яносто дев'ять гривень за п'ятсот грам. А тут сто сорок дев'ять гривень, здобне ось таке, це що Богуславна виготовляє? Ну, получається, да, а, да, Богуславна, сто сорок дев'ять гривень ось оце печиво, тут п'ятсот п'ятдесят грам. Ще показати цю поличку, вона мені здалась найцікавішою з акціями цінотижики Сільпо. Почну знизу. Карлсберг пиво за нуль п'ять тридцять три гривні. Біле за чотири упаковки нефільтроване. Ось тут вони по нуль п'ять баночки, сто чотирнадцять гривень. Закарпатське пиво, світле, оригінальне, тут майже два літри, літр дев'ятсот п'ятдесят за сімдесят п'ять гривень. Опілля, коріфей, світле пиво півтора літри за п'ятдесят три гривні. Далі лимонади, Бонбуасон, є лимонад, є також тархун, вони йдуть по два літри за тридцять п'ять гривень. І ось така водичка грузинська, щось по типу на біглаві вона називається так, один літр сорок п'ять гривень. Це у нас напій енергетичний зі смаком вишні, сорок п'ять гривень. Хел. сорок п'ять гривень за п'ятсот грам. О, Саммерсбі, гляньте, який смак класний від Саммерсбі, це сідер. Тут дев'ятсот п'ятдесят грам пляшечка, п'ятдесят п'ять гривень, знижка двадцять дев'ять відсотків. Саме на смак малина лайм. Від Галісія йдуть пюрешки. Пюре від Галісія, класика, це гру, пюре груша. Тут пюре, вони якось фреш мікс написано, да, а, бачу, груша по тридцять гривень, сто грамові, я так розумію, два види. Ні, тут іще якийсь є фреш, акція стоїть, ось таке тропічний сплеш, ну, от я вам показую, по сто грам. І також яготинські вершки, там їх не було, не показувала, двадцять три гривні за двісті грам, тридцять шість відсотків знижка, десять відсотків жиру. Далі Якобс кава зернова мелена. Тут в цій упаковці триста грам за п'ятсот гривень. І отакі Макс Фан від Корона, великі плитки шоколаду. Вони йдуть по сто п'ятдесят грам з різними тут смаками. Макс Фан і вишня. Я вам показую просто, дивіться, три види. Ось така полуниця, малина, чорниця, ось такий по дев'яносто дев'ять гривень. А це Несквік.
Дуже молочний сто грам за шістдесят гривень і Несквік полуничний з натуральних інгредієнтів також шістдесят гривень. По двадцять чотири гри-, по двадцять п'ять гривень ось ідуть такі, е, плитки шоколаду від Ліона, тут по дев'яносто грам, двадцять п'ять гривень. Шоколад молочний. Є з кокосом, є з горішком, є з малиною. Знову тут Саммерсбі поставили наверх, <laughs> повторили малина лайм. І це у нас розе, яблуко, сідри такі маленькі, пляшечки ніколи не бачила. Монбар називається, триста тридцять мілілітрів, три і вісім всього обертів. Гляньте, який якраз таке для літа легенький. Ось оцей сідер, ого, він по сімдесят гривень коштує, ось такий Монбар. А ось оця шоколадочка від Kinder зараз коштує шістдесят п'ять гривень. Далі тут KitKat до сорок дві гривні. Рафаелка я показала вам. Тут не поміняли цінники. І вино ігристе Гран Барон, Іспанія, триста дев'ятнадцять гривень. Далі Руніте, начебто ламбруска, сто шістдесят дев'ять гривень. За оце біленьке. Руніте ламбруска, б'янко, так, сто шістдесят дев'ять гривень. Руніте просекко коштує триста сорок дев'ять гривень. Далі по шістдесят дев'ять гривень вино Алазанська долина. Я його не бачу, його, мабуть, розібрали. А що це, Лагамар? В акції знову, треба собі забрати, вона тут остання пляшка. Я зрозуміла, дивіться, ось оце, а, <laughs> і, і ховаю, ось оце а, Азнаурі, Алазанська долина, напівсолодке сімдесят гривень, а ось оцей Лагамар мінус сорок, але тут остання пляшка, віно Тінто коштує вісімдесят гривень. Лагамар. Таке смачне, мені сподобалось. Можу пройти мимо сангрії. Сангрія ось така велика пляшка, оріджинал, це іспанська сангрія, сім відсотків алкоголю, пляшечка літр, ціна сто дев'ятнадцять гривень замість сто дев'яносто дев'ять гривень. І ось таке вино розе коштує двісті сорок дев'ять гривень замість чотириста. Так от цікаво, камбуча в акції, камбуча малина шипшина і камбуча року по триста тридцять мілілітрів по сорок гривень замість п'ятдесят п'ять. М'які сирочки, такі від Ферма, вершковий дев'яносто грам за тридцять шість гривень. І янтар також від Ферма, вершковий дев'яносто грам за такою ж ціною тридцять шість гривень. Тут сир плавлений від Шостка, янтар, тут уже сто п'ятдесят грам за п'ятдесят п'ять гривень. Далі кому в акції крем-сир вершковий сімдесят гривень за сто п'ятдесят грам. Обіцяла показати серветки. Ось так ці серветки виглядають. Дивіться, акція. Вони прям і йдуть, по дві штуки їх скріпили. Це дві штуки по сімдесят дві, упаковка по сімдесят дві. І ви Платите за оці дві всього сорок гривень. Ось така класна ціна. Знову написано з додатком Сільпо. Треба встановити додаток, якщо у вас немає. То тоді ці серветки вам будуть за сорок гривень, дві упаковки. І отак ви на екранах можете бачити, які зараз ще акції є. Монако, морозиво по дев'яносто дев'ять гривень, велика упаковка, ще більше пропозицій. Це тепер називається довгий день. Або пиво. сорок гривень, корона екстра за триста тридцять грам. Зразу видно, з якого йдуть ці акції. Також, наприклад, ось вісімдесят гривень коштує куряче стегно з частинкою спини, двадцять два відсотки знижки. Це дуже зручно. От ви дивіться на ці екрани, дивіться на афіші і завжди будете в курсі знижок Сільпо. На цьому я свій огляд з магазину Сільпо буду закінчувати. В якому саме Сільпо я робила цей огляд, адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!